Подарувати талановитим дітям світ відкритих можливостей, навіть якщо вони з особливими потребами та стають дорослими не у звичайній родині, а в інтернаті. В Україні стартував проєкт «Відкрий дитині світ», в рамках якого близько ста вихованців інтернатів із восьми регіонів країни тиждень відпочиватимуть у Туреччині. Сьогодні команда благодійників разом зі знімальною групою Нового каналу побувала у харківському інтернаті.
Ча-ча, раз. Приставили, приставили. Ча-ча, раз.
Це незвичайний танцювальний гурток. Діти, діагнози яких здебільшого пов'язані з вадами нервової системи та опорно-рухового апарату, опановують разом із чемпіонами України складний танець ча-ча-ча. А тут ексклюзивний урок фізкультури від відомої телеведучої та спортсменки Оксани Гутцайт. Майстер-клас так захопив учнів, що вони в процесі почали допомагати тренерові, яка дуже хвилювалася.
Я бачу їх очі. Вони так хочуть, вони вірять в це, що ми їм кажемо. Вони так хочуть навчитися чомусь новому. Ну, тобто, ну, сподіваюся, що в мене все вийде, але насправді зараз в мене, я не, не знаю, я, мабуть, хвилювалася так, коли вперше виходила в ефір.
шістнадцятирічний Сергій Загоруйко – гордість харківського спецінтернату. Його кинули на призволяще власні батьки. Він не може рухатися вільно на сто відсотків, але у хлопця така жага до перемоги, що, напевно, немає в світі таких видів спорту, котрі б йому не підкорилися.
Теннисом занимаюсь года три-четыре. Привозил медали, дипломы, призы. Потом легкая атлетика, прыжки, метание в длину с места и с разбега. Метание, прыжки и бег. шестьдесят метров сто.
Тоже медаль?
Тоже, да.
Круто.
По всем видам спорта есть все.
Сергій Загоруйко сподівається, що зможе потрапити в число тих дітей, які у червні поїдуть відпочивати у Туреччину. Мандрівка стала можливою завдяки українській біржі благодійності, що знайшла спільну мову з туроператором «Анекс Тур» та доброчинним фондом «Нове покоління». Турецькі партнери обіцяють дітям не тільки море, але й пам'ятки історії, археології. Буде забезпечена постійна підтримка працівників готелів, аніматорів. Безумовно, турецька сторона розуміє, що ці діти особливі і потребують особливої уваги і піклування.
Я хочу поблагодарить э, Анекс Тур. Они э, подумали такой проект, и мы, конечно, поддержали, э, потому что это э, в Турции не только для э, молодежи или другие, только для детей, для нас это очень важно.
На відміну від східних сусідів, які долучилися до проєкту «Відкрий дитині світ» дуже активно, працю наших співвітчизників не можна назвати відмінною. Директор Української біржі благодійності стверджує, проєкт стане успішним тільки тоді, коли оформлять документи на виїзд дітей.
Не у всіх дітей є проїзні документи, і ці всі документи на кожну групу мають бути завірені нотаріусами. Повірте, у цих інтернатів навіть немає грошей чи то рядка в бюджеті на те, щоб оплатити послуги нотаріуса. І ми зараз якраз звертаємося, біржа благодійності звертається до всіх громадян України, буквально там одна, дві, п'ять гривень можуть вирішити цю справу. Залишилося зібрати приблизно двадцять тисяч гривень.
Дати малечі стимул для досягнення своєї мрії можна вже зараз. Простим переказом пластикової картки на сайт «Поки ви думаєте», команда добродійників вирушила вже до Івано-Франківська в наступний інтернат. Із Харкова Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, Новий канал.